Добрий день! Мене звати Помазова Діана. Мені 17 років. Я навчаюся у Київському національному університеті театру кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого на першому акторському курсі Дмитра Михайловича Богомазова. Я живу у Києві, але родом я з Хмельницької області, з маленького містечка Чемерівці. Я вмію плавати, готувати, обожнюю декламувати вірші. Раніше їх писала. В дитинстві я була веселою, завжди співала, танцювала. І в 14 років мене батьки віддали в театральну студію «Тандем», розташована в Кам'янець-Подільському. Я грала в Марусі Чурай Шняківну. І з цією виставою ми їхали на захід «Імпреза над Латорицею». І хоча у мене немає досвіду на телеекрані, але я залюбки буду отримувати досвід і докладу максимально зусиль, щоб бути успішною в обраній професії. Я дякую вам за увагу.